Осінь – сезон застуд та грипу. На вулиці стає холодно, і імунітет у цей час слабшає. Одним із найдієвіших способів профілактики грипу є вакцинація, нагадує докторка медичних наук Олена Колоденко.
Треба розуміти, що вакцинація – це дієвий спосіб профілактики інфекційних захворювань. І якщо казати про грип, то це вже дуже багато років, протягом дуже багатьох років ми бачимо ефективність вакцинації від грипу. Тобто провакцинувався, ти захистив себе від важкого перебігу захворювання, від смертельних випадків. І це дуже важливо.
Вже 8 місяців триває повномасштабне вторгнення, і українці перебувають у постійному стресі. Тому треба робити все для свого організму, щоб його захистити, вважає Олена Колоденко.
В умовах воєнного стану все, що ми можемо зробити для себе, ті способи, якими ми зможемо захистити себе, ми маємо робити. Тобто це вакцинація від грипу, це вакцинація від ковіду, це вакцинація від інших рутинних інфекцій, як ми їх вже називаємо, да? Дифтерія, стовбняк. Доросла людина має вакцинуватися кожні 10 років.
На початку повномасштабного вторгнення з полиць аптек зникло багато препаратів. Ми дізналися у співробітниці однієї з одеських аптек, чи є в наявності противовірусні препарати. Фармацевт нам розповіла, що противовірусні препарати подорожчали у декілька разів, але зараз все є в наявності. Також, за її словами, нової хвилі захворюваності поки немає. За даними Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб, показники грипу та ГРВІ у регіоні залишаються в межах сезонної норми. А хвиля ковіду навіть пішла на спад. За тиждень на коронавірус захворіли 1383 мешканці регіону.